Відбулося засідання координаційного штабу, який у нас створений саме для таких питань оперативного реагування на надзвичайні події, які у нас є. У нас дійсно важка ситуація по там енергетичній системі. У нас наразі є дефіцит електроенергії для фактично 300 тисяч споживачів по місту Харкову. І якщо брати всього, це 550 тисяч по там області включно. Значить, наразі дійсно ті графіки, які у нас були впроваджені із понеділка, і з початку тижня, вони не відповідають тим реаліям, які у нас є наразі. Наразі ми вимушені дійсно відключати людей в середньому на 6 годин в день, і лише 2 години люди мають відповідну електроенергію. Зараз ми відкоригували роботу таким чином, щоб вночі у всіх фактично мешканців міста Харкова була там електроенергія. Разом із тим стикаємося з такою проблематикою, що мережі наші внутрішні по області не витримують, тобто напруги, і у нас лише за цю добу було два аварійні, тобто відключення, де ми мали відповідно додатково коригувати відключення людей. Наразі для ліквідації наслідків, для стабілізації фактично ситуації з електропостачанням у нас працюють більше 400 працівників ДСНС, більше 200 одиниць відповідно техніки і більше 100 працівників там енергосистем. Ми розуміємо, що ситуація наразі нестабільна, тому обмежити користування ліфтами, тому що ми стикалися з тим, що дійсно були аварійні у нас відключення. Значить, ну і дійсно зробити все можливе для того, щоб бути максимально автономними. Ну і звичайно, якщо у вас є електроенергія вдома, навіть невеликий проміжок часу, то її використовувати все одно потрібно дуже ощадливо.